Дарина, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме V O G DOG Академію?
Е, Дякую за запитання. V O G DOG, ну, тому що ви одні з найкращих, м, хто пропонує навчання в саме моєму місті, це місто Київ. Е, Ну, ось так.
Супер. Підкажіть, е, чи сподобалось вам?
Дуже сподобалося, сподобався підхід е, м, професійних грумерів в першу чергу, а також викладачів.
А що запам'яталось найбільше на уроках? Можливо, якась порада чи якісь слова викладача?
На уроках саме, ну, мабуть, те, що це теорія і практика. Е, Так, саме відпрацювання моделі.
Ну, тобто відпрацювання одразу з живою моделькою. Супер. Підкажіть, чи могли б ви нас рекомендувати?
Так, обов'язково.
Супер. А ще хочу запитати, знаю, що ходили багато практики по різним салонам, як вам?
Е, Так, дуже сподобалось і сподобалось е, саме те, що можна проходити не в одному салоні, тобто це надає перевагу. Е, Так, так, так.
Ну, одразу бачите, як в різних салонах все працює. Супер. Ще раз вітаю вас з завершенням навчання, бажаю вам успіху і сподіваюся, що на якихось форумах з вами обов'язково зустрінемось.
Вельми дякую. До побачення.
Дякую.